Керівник організаторів школи Любов Терехова, чия ідея, в принципі, була створити цю школу і запустити її. І тому ми зараз скажемо трошечки слів вам таких напутних, потім ознайомимо з тим, як буде відбуватися школа, і, в принципі, все. Тому перше слово, Любов, я хочу передати вам, що ви хочете сказати, поділитися.
Дякую, Аню. І відразу з точки зору академічної доброчесності давайте поправимо, тому що ідея школи належить Іллі. Вона народилася з продовження школи «Філософське есе», яка була в жовтні, і я дуже рада бачити тих, хто закінчив ту школу. Ви пам'ятаєте, як нам було важко, і через те ми зараз такі дуже стривожені стосовно людей, які не погоджуються бути з нами однією спільнотою і виконувати якісь правила, про які ми всі домовилися. Тому я відразу перепрошую, кому ми здаємося трошки параноїками, насправді ми такими вже є. Оскільки час важкий, час складний, нам треба бути насторожі в усіх сенсах. І читаючи ваші есе, ми завжди очікуємо дуже яскравих, неординарних бачень. Але от Ілля помітив, що проблема добра і зла завжди чомусь, не завжди, це надмірне узагальнення, часто зводиться до ем, простого, тобто що таке добре, що таке погано. Ви, мабуть, надто юні, щоб знати Маяковського, що таке хорошо, що таке плохо. На, на краще, можливо, що саме цього ви не знаєте, але, на жаль, таке категоричне мислення, що от ми складемо списочок того, що таке добре, що таке погане, і з цим розберемося, воно часто наявне, але йому не місце в філософських есе. І тому Ілля тоді запропонував восени, що, можливо, варто глибше розібратися із добром і злом саме як з категоріями. І якщо говорити про добро і зло як категорії, то ви можете їх зустріти в дуже різних дисциплінах. В етиці, очевидно, ніби ми, якщо ми говоримо про мораль, то там буде добро і зло. Але насправді і е, філософія займалася цим набагато давніше, набагато глибше. І е, коли ви будете слухати лекцію про середню, про Босха, то ви зрозумієте, що для е, християнства, наприклад, і для середньовічного мислення, середньовічного світогляду було досить складно розібратися з тим, е, добро і зло, яким чином існують. Вони проявляються тільки в наших вчинках, чи вони закорінені у структурі буття і е, у самому світі. І тоді це питання вже не тільки етичне, а онтологічне і метафізичне. Е, і насправді в філософії завжди цікаво не, не отримати відповідь сорок два, а знати, е, яким, а розглядати шляхи, якими люди, мислителі і не тільки, приходять до певних відповідей. Тому ця школа, вона про те, що ми вас ні до чого не зобов'язуємо, ви абсолютно вільні в тому, щоб взяти з неї щось, чи не взяти, чи прогуляти її. Може, вам треба цей час для того, щоб побути наодинці з собою. Це також ваш вибір. Можете просто тоді виключати і ставити екран на фоні, як ви бажаєте. Але вона також про те, що ми всі разом дуже б хотіли, щоб ви не припиняли дивуватися, не припиняли мислити, не припиняли шукати і не спинятися на тому, що на поверхні. Я дуже вдячна і Іллі, і Ані за те, що вони вирішили все-таки проводити цю школу, тому що коли в жовтні ми планували, що от весною добре було б таке зробити, насправді, коли прийшла весна, то було не до того, була купа інших завдань, це дуже зайнятий місяць і для Ані, і для Іллі, і для мене. І е, я їм тоді сказала, що як хочете, ви її придумали, якщо ви маєте на неї сили, то ви її проводьте. І вони вирішили, що вони не можуть залишити вас, вас і себе, і нас всіх без школи, без спілкування, тому що час від часу нам треба зустрічатися для того, щоб поговорити про щось трошки глибше, ніж на поверхні. І, і про це ця школа. І плюс це повністю як проект, в який я не втручалася. Ілля і Аня самі домовлялися про програму, вони складали те, як вони це бачать, тому це їхня школа. Я тут з Орландо така ж слухачка, як і ви, і вдячно буду чекати тих лекцій, і я переконана, що все, все, вони, вони будуть так, так само чудові, як завжди лекції Іллі, і Ані, і пані Стефанії. Тому дякую дуже за нагоду висловитись. Перепрошую, що було довго. Від Орландика вам вітання, якщо він прокинеться, я обов'язково його покажу в камеру. Дякую всім тим, хто приєднався. Я знаю, що для вас цей час так само важкий, як і для нас, тому що дорослі іноді знецінюють проблеми підлітків, бо вони <laughs> розуміють, що далі проблеми більше, і здається, що підліткові проблеми ніби не такі важливі. Але насправді вони дуже важливі, вони важливі для вас, і, мабуть, ніколи відчуття пошуків сенсів і пошуків призначення і питання ідентифікації, ким бути, для чого жити, воно так гостро не стоїть, як в п'ятнадцять-шістнадцять років. І е, особливо складно відповідати на такі питання, якщо ваші чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років – це е, війна, це е, складні обставини, в яких опинилися ви, ваші рідні, ваші друзі.
І мені здається, що є щось героїчне в тому, що ви вибрали цей час для того, щоб ще й подумати про добро і зло. І я вами захоплююся і матиму за честь бути вашою однокурсницею на цьому курсі, на цій школі. Дякую дуже ще раз. Аня, ви Master of Ceremonies.
Так, дякую, Любове. Я тоді передам слово Іллі одразу, щоб у нас був такий потік думок без зайвих.
Да, дякую, Аня. Зараз буде справді потік. Єдине, що мене трошки, да, налякало, що Любов перепросила, що вона була так довго, бо я претендую ще довше вас тримати, да, в своїй промові. Бо сказати хочеться багато, і почну я з того, що е, мене налякало ще й друге в тому, що сказала Любов. Це те, що вона зараз каже, ну все, що я хотів сказати, да, що от є така проблема, щось ми не так розуміємо, думаю, забирає мій хліб. Але ні. А насправді і Любов трошки мене до кінця зрозуміла, що я насправді хотів, коли пропонував цю школу і коли думав, що нам треба це обговорити. Тому що ще минулого року на Олімпіаді всеукраїнській, так, коли ми читали роботи, я помітив це і вирішив цього року перевірити, коли е, я підібрав декілька цитат, які безпосередньо стосувалися добра і зла. Це була пастка, тому що, ну, тема настільки вже проста. Ми, знаєте, ну, коли вже не можна щось сформулювати, то ну, давайте напишемо твір, давайте напишемо есе на тему «Добро і зло в тексті такого-то», да? З літератури української чи світової, немає різниці. Багато хто обрав цю тему і, ну, давайте я скажу етично, да, аби нікого не образити, майже всі потрапили в цю пастку, можливо, і всі, не пам'ятаю вже точно. А, і ця пастка полягала не в тому якраз, що зведено до е, вульгарного розуміння цих категорій, що от ми розподілили добро і зло і не вмикаємо ніяке мислення. Ні. Мене вразило, що інколи відбувається якраз навпаки, що там, де е, людині, де е, там дорослій людині, підлітку, учню чи учениці слід, ну, чітко відрізнити добро від зла, раптом е, ця людина починає вигадувати, чому треба зрозуміти зло, так, і чому його треба виправдати. І е, для мене це було справжнім потрясінням, яке активізувало ще і, да, активізувало повномасштабне вторгнення.
Коли ми побачили, що існують ситуації в світі, да, і існує час якийсь, да, існує якийсь настрій епохи, коли от ця розсудливість раціонального типу, світогляд, коли ми зважуємо щось, да, ну от з одного боку це, це і це, а з іншого боку це, це і це. Це зовсім не відповідає цьому духові епохи і зовсім не є, ну, кажучи в якомусь, да, академічному ключі, адекватним до ситуації. То цієї розсудливості не потрібно. Це ситуація, коли треба зробити чіткий вибір, так, засудити чи виправдати це зло, підтримати його або не підтримати. І тому я, власне, запропонував про це поговорити, і ви побачите, що ці три лекції, які ми пропонуємо з Анною, зі Стефанією Андріївною Демчук, це, як завжди, лише початок розмови. Тому що <laughs> очевидно, що тема добра і зла, як зрештою і будь-яка серйозна тема, і будь-яка велика тема, ну, вона потребує постійного повертання, постійного повернення, постійного осмислення. І мені здається, що наше завдання, так як я його бачу, так, це ускладнити вашу оптику, ускладнити ваш погляд на це з одного боку, а з іншого боку, ну, створити якийсь механізм повертання до цих творів. Тому що завтра я говоритиму про Макбета Шекспіра, і я буду дуже рада цій нагоді, тому що кожного разу, так, коли я готую лекцію на літню школу е, з філософії, на серіальність, на е, да, е, Всеукраїнську олімпіаду з філософії, я повертаюся до якихось своїх тем, які я давно відкладав, і які ці заходи е, да, дозволяють повернутися, да, і осмислити. І от одним з таких творів це був Макбет Шекспіра, який мене колись зачепив, да, цією невизначеністю добра і зла, якоюсь посередністю і нездатністю одного чи декількох з героїв зробити свій вибір. І е, я два тижні ходжу і думаю, так, як це перезібрати і як це подати в лекції. І от зараз, да, там, за добу до лекції я ще не знаю, як я це зроблю. Так, тобто в мене є різні точки, як подивитись на цей твір. Але що буде в кінцевому варіанті, я не знаю. Так, тому для мене це буде така загадка, як і для вас. І да, важливий сам цей шлях переоцінки цінностей, так, переусвідомлення чогось. Ну, але зрештою про це ми детальніше поговоримо завтра. А так, я дуже радий всіх бачити і особливо радий, не знаю, чи це правильно, чи неправильно так говорити, але я кожен раз це говорю, що я особливо радий бачити всіх, кого я впізнаю, чиї прізвище я впізнаю, <laughs> або чию зовнішність я впізнаю. Це дуже приємно і Мені здається, що це найкращий комплімент нам, усій нашій команді. І ще раз, звісно, що нагадую всім, що ви ще не знаєте про це, але ми з вами вже друзі, ми вже дружимо, і ну, ви це потім зрозумієте. І е, основне нагадування – це ми ні до чого вас не примушуємо. Якщо треба буде відписка, що ви ходили на цю школу, а ви не хочете ходити, то дайте нам контакти тому, кому ця відписка треба, ми напишемо все в кращій формі, ви за це можете не переживати. І е, знову таки, я зараз багато працюю зі студентами, і інколи студентам перед тим, як вони роблять доповідь, перед тим, як вони щось серйозне готують, їм треба сказати: ну давайте так, давайте я вам ставлю вже п'ять, це найвища оцінка, а тепер давайте розмовляти. Да, ніби є якийсь бар'єр оцінювання формальних речей, да ніякого цього бар'єру немає. А, вам треба бути, ну, треба бути, можливо, і не треба, але я рекомендую, да, і я раджу вам бути епікурейцями от в цьому першому, да, невульгарному розумінні, а, обирати гарне вино, обирати гарний сік і отримувати задоволення від чудових розмов, від чудових дискусій, п'ючи цей сік. Тому дякую, що ви до нас доєдналися, і полум'яно чекаю на зустрічі з вами завтра.
Так, дякую, Лілія. А, ну, напевно, я скажу пару слів, бачите, як ми добре вкладаємося в регламент. Е, і, власне, уже все сказано і все написано в тому путівнику, який ми вам надсилали в гіді слухача. Ми не мали на меті з цієї школи зібрати вас і розказати е, про добро і зло, дати чіткі орієнтири і сказати: робіть так і не робіть отак. Е, Більше того, ми не хотіли робити цю школу якоюсь детермінованою, тобто визначеною по темах, щоб ви собі вийшли і знали все точно і цілісно, щоб у нас кожна лекція була там лекція про добро, лекція про зло, лекція про філософію там дев'ятнадцятого століття і так далі. Теми цієї школи максимально різні, наскільки вони взагалі можуть бути різними, але вони всі про одне, про те, як підходити до тих тем, які, в принципі, вас турбують, і як, в принципі, над тими темами замислюватися. Тому що ви почуєте три теми, і перша тема – це, е, там, наприклад, в Іллі це буде Макбет і Шекспір, у мене це початок ХХ століття, і в пані Стефанії Демчук це вже буде взагалі мистецтво Босха, і тут такий розмах, що взагалі сказати щось важко.
Щодо інших спікерів я не можу сказати, тому що в кожного є своє бачення. Можу сказати про себе, що, знову ж таки, якщо ви будете слухати лекцію і не почуєте на ній конкретних визначень, що от така-то група людей вважала добром оце, така-то злом оце, то, значить, ви правильно чуєте цю лекцію, тому що сама суть для мене – це дати контекст і певними мазками накидати картинку. А вже як ви цю картинку побачите, це вже ваше повне право. Наша основна задача заключається в тому, щоб ви почули для себе якусь інформацію, і в залежності від того, що саме вам буде цікаво, зайшли в Google чи взяли якусь книжку і почали з нею розбиратись, і поставили для себе якісь орієнтири. Тобто ми не будемо давати вам відповіді, якщо будуть питання, що таке добро, <laughs> або чи добре, чи погана була Перша світова війна. Ніхто тут такого не скаже. Тому ми будемо опиратися на діалог, на дискусію, на розмову і на... От ми просто як люди з освітою в певних темах будемо давати вам ширший контекст. Будемо давати ті речі, які ви б там, ну, з більшою складністю, можливо, для себе систематизували. І, ну, от в цьому буде суть школи. Ілля вже підняв руку, я бачу, тому я надам слово Іллі.
А, і підняв руку, аби ще раз повторити те, що я написав, що я а, на Олімпіаді обіцяв, що ми підемо на каву з тим, хто напише там есе на якусь обрану тему. Ніхто не написав. Це не тому, що я так люблю, так? А тому що е, да, такі були результати. Цього разу я обіцяю подарувати книжку тому, хто ем, не найактивніше, а найзмістовніше братиме участь в обговоренні в моїй групі, да, хто обговорюватиме текст е, Джудіт Батлер і Тоні Джатта. Е, я, я ще не знаю, що це буде за книжка, так? Я підлаштуюся під е, цю людину, бачу, що їй цікаво, і оберу. Е, сподіваюся, що це хоч трошечки вас простимулює, тому що тексти непрості, ну, але про це я ще окремо потім скажу, так? Тому що це культура обговорення тексту, вона страждає в усіх. Я ще скажу про це спеціально, так, там, в кінці своєї лекції, або вже в середу.
Так, ну і тоді е, такий трошечки короткий гід по самій школі. Зараз я відкрию гід слухача, виведу його на екран, щоб його знову е, всі побачили. Секундочку. Так, чи можу демонструвати екран? Так, можу. Угу. Так, е, ви швидше за все бачите мій екран.
І ви бачите такий прекрасний документ, який ми для вас всі разом створили, саме для того, щоб вам було простіше орієнтуватися в самій школі, і щоб ви не надсилали там по сто п'ятдесят повідомлень, що, коли, яке посилання і так далі. Так, так, так. Тут у нас є прекрасна передмова, загальна інформація, кодекс честі, ну і, власне, там додатково все ми пишемо в Телеграм. Тут ви можете ознайомитися з тим, хто ми такі, чому саме ми вам щось розказуємо, чим ми займаємося. Ну і от, власне, головне, що вам треба знати, це оцей розклад. Сьогодні ми вже почали відкриття, трошки пізніше у нас буде лекція. Завтра знову у нас буде лекція Іллі о вісімнадцятій тридцять, не перепутайте, бо сьогодні лекція о шостій годині, завтра о шостій тридцять. Знову ж таки, на платформі Zoom все так само, за тим самим посиланням. В середу ви матимете лекцію трошки раніше, це буде п'ята. Лекцію буде проводити Стефанія Андріївна Демчук. двадцять сьоме квітня, четвер, це у вас вільний день, щоб ви могли якраз вибрати текст, який вам буде ближче, який вам буде до душі, прочитати його, придивитися. Тексти Вальтера Беньяміна, ну, умовно, це есе, тобто це маленькі тексти, ви можете прочитати один з них, ну, краще прочитати якісно, ніж всі прогледіти. Ілля так само дав два тексти, вони теж невеликі, причому Ілля навіть дав посилання на ті тексти, вони є в вільному доступі на сайтах, там статтями вони опубліковані, тобто все легально. В п'ятницю ми з вами зустрінемося, у нас буде з вами дискусія о четвертій годині, це обговорення текстів. В залежності від того, які тексти ви прочитаєте, ми з вами поділимося на дві кімнати. Одну кімнату буду модерувати я, це тексти Вальтера Беньяміна, тексти Джудіт Батлер і Тоні Джата буде модерувати Ілля. У нас буде півтори години на обговорення, і о сімнадцятій тридцять ми з вами почнемо рефлексію. Рефлексія – це таке коротке невеличке заняття, де кожен з вас буде в змозі поділитися своїми якимись переживаннями щодо цих тем або прочитаних текстів, так само поділитися своїм досвідом, якимись своїми висновками, тим, до чого ви прийшли і так далі. Теж в короткій формі, тому що нам так само цікаво почути від вас якусь зворотню відповідь, зрозуміти, що саме вам більше зайшло, що саме було більш цікаво, і, власне, вже на цьому так само будувати наші майбутні якісь школи, або розуміти, що якась тема більше, наприклад, цікава вам.
Так само тут на наступній сторінці ви зможете побачити тексти, які ми підібрали для вас на прочитання, для прочитання на практичне заняття. Циферкою один позначені два тексти, циферкою два ще два тексти. І, власне, інформація про сертифікат. Тобто, якщо в п'ятницю ви будете присутні на обговоренні текстів і на рефлексії, і при цьому будете себе більш-менш активно заявляти, тобто ділитися своїми думками або якимось чином висловлюватися в коментарях в чаті, чи усно, чи писати свою окрему думку, якщо ви там якось соромитеся публічності нам окремо чи окремо в чат, то, в принципі, так само це буде зараховано. І е, єдине, що хочеться сказати, і Ілля зі мною буде згоден, що ці сертифікати – це просто для вас якби більше номінальна пам'ять про участь в цій школі, і, типу, не треба робити вигляд, наприклад, щоб щось сказати для того, щоб отримати сертифікат, чи ще щось, чи, типу, зробити вигляд активності. Ми більше цінуємо цю чесність і відкритість, коли ви дійсно прочитали текст чи шматок тексту, осмислили його, пропустили через себе і можете висловитися, навіть якщо думаєте, що ваша думка там може бути е, там, не так виражати текст і так далі. У нас не буде правильних відповідей, в нас, в принципі, буде оцей діалог і розмова між собою. Так, Ілля, я бачу знову твою руку.
Да, я зараз ризикую залишитися без колег, які захочуть, да, у моїй групі працювати над обговореннями, але я не зараховуватиму і не радитиму так давати сертифікат тим, хто не братиме участь безпосередньо в обговоренні, а соромитиметься і писатиме мені щось в чат. Тому що дуже і дуже важлива навичка, яку слід сформувати в школі і в університеті. Потім часу не буде. Так, це вміння висловлюватися публічно, не боятися аудиторії. Ще раз, ніхто тут вас не образить, навіть якщо щось покритикує або з чимось не погодиться. Тому е, ті, хто в моїй групі, ну якщо вже ніхто після цього не погодиться, то що ж так і бути, так? Але, будь ласка, не треба нічого писати в чат, піднімаємо лапки, беремо участь в обговоренні, да, тієї чи цієї проблеми.
Так, дякую, Ілля. Ну, і, і так само, в принципі, е, так, бачу руку Любові. Любов, теж хотіла сказати.
Я Дуже хочу ще раз підтримати, ну, все, все сказане, дякую. Але от, ну, розставить крапки над і, що ми нікого ні до чого не змушуємо. І я вже чула від кількох людей, що є вчителі, які сказали прийти на цю школу. Я не знаю, ну, що керує тими вчителями, але е, ми проти такого. Ми намагаємося будувати всі наші школи демократично, і насправді, е, ну, якби ця система працює. Ви, ну, могли побачити з чату, що є багато людей, які приходять на наші школи з цієї причини, і ми на цьому наполягаємо, що е, людина має сама собі ставити цілі навчальні. І тому е, ми за те, щоб ви собі ставили такі цілі. І тому точніше, що Ілля сказав, що ми вам напишемо, що треба, ну, ми напишемо вчителям, що їм треба почути. Тобто ми не дамо вам сертифікат, якщо ви не виконали того всього, про що казали Ілля і Аня. Але про академічну доброчесність ми готові поговорити з вчителями, тому що примус когось до чогось – це теж є порушення академічної доброчесності. Дякую.
Так, дякую, Любове. В принципі, ми е, ці питання оговорили. Ну, знову ж таки, е, зрозумійте ще й нас як лекторів, як людей, які організовують школу. Е, якщо сюди приходить там хоч навіть тридцять людей, але ті, хто хочуть е, і прийшли за власною волею, це завжди приємніше, ніж там сто десять людей, які приходять через те, що їх змусили, і ми так само відчуваємо себе дуже комфортно в цій ситуації, тому що ми якби є учасниками цієї машини примусу, хоч, хоча ми в цьому не приймали участі, але типу як е, опосередковано якимось чином виглядає так. Е, але ми, якщо чесно, коли відправляємо листи в центри освіти, в осередки і в школи, ми там не пишемо, що нам треба якийсь кворум зібрати і так далі, ми просто ознайомлюємося з цією інформацією. А, так, ну, в принципі, з усією інформацією по гіду, я думаю, все зрозуміло. У нас вісімнадцята нуль два. А, якщо у вас є якісь додаткові питання, які ми тут не окреслили, або які до цього ми не проговорювали, ви можете підняти руку, якщо це щось дуже важливе для вас зараз, те, що ви хочете прям почути. Ви можете...
Якщо не важливе, теж запитуйте. Потім буде пізно.
<laughs> Так, ну, якщо виникнуть ще якісь питання, знову ж таки, ви можете писати в чат. Єдине, я дуже попрошу, типу, чат не дуже сильно е, засмічувати флудом. Ну, типу, ви можете обговорювати якісь теми і так далі, але, ну, типу, знаєте, в межах е, норми, тому що більшість людей додається або е, там пропускає обговорення і потім випадає з інформації. Е, тому я думаю, що ми можемо наше офіційне відкриття закривати. І е, скажіть, будь ласка, або напишіть в чат, чи дати вам п'ять хвилинок е, попити чай, е, там, не знаю, зробити собі, там, набрати води, чи не треба.